Бо було жарко дуже і вода висохла. Бо виключили воду.
Да, а чому її виключили?
Не, щоб не тратили, щоб вистачило нам назавжди.
Угу.
Я думаю, що її не було, тому що е, виключили її, тому що там, може, й десь е, сталося щось, і тому її виключили, щоб е, їм було легше там зробити, що сталося.
Угу.
Бо тому що її виключили
Ага, а хто?
люди,
Люди виключили воду, так? А чому?
щоб не тратити.